Сьогодні минає 62 роки від часу загибелі головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. Це трагічна сторінка в історії національно-визвольного руху, яка нагадує усім нам про те, якою дорогою ціною було здобуто волю і незалежність. Постать видатного провідника українських повстанців у свідомості нащадків стала символом мужності і самовідданого служіння батьківщині. Про останній бій Романа Шухевича піде мова у наступному сюжеті.
Радянська влада не гребувала ніякими методами, аби знищити УПА та її провідника. Для боротьби з повстанцями НКВДисти вдавалися до провокацій, застосовували хімічну та бактеріологічну зброю, зокрема підкидали заражені тифом медикаменти і отруєні продукти. Сім'ї повстанців вивозили у Сибір. Під репресії потрапила і родина командувача УПА. Та головною ціллю усієї радянської військово-державної потуги залишався невловимий Роман Шухевич. Весною 1950 року радянським каральним органам вдалося дізнатися, що криївка Шухевича знаходиться у селі Білогорща біля Львова. На світанку 5 березня дім, у якому перебував головнокомандувач УПА, був оточений сталінськими головорізами. В операції було задіяно тисячі карателів. На пропозицію здатися Шухевич вистрибнув із криївки і розпочав свій останній бій. Він ще встиг застрелити майора МДБ, але й сам упав, прошитий автоматною чергою. Ворогам за всяку ціну хотілося взяти його живим, але Шухевич, як і більшість його бойових побратимів, не мав наміру здаватися у полон.
І львівське МГБ, і київське, які всі тут практично проводили цю, в лапках, скажімо, операцію, мали завдання від Берії, від Сталіна одне – взяти Шухевича живим. Поранення груди повинно було дестабілізувати Шухевича, він повинен був випустити зброю, всі, так би мовити, необхідні знаряддя самогубства і таким чином знепритомніти, бути поранений. Вони не думали, що Шухевич, як людина сильна, вольова, в останній момент все-таки зможе покінчити життя самогубством. Це був великий провал операції. І ряд генералів і полковників, в тому числі і з Львівського держбезпеки, були зняті із своїх посад. А як засвідчують ще інші документи, навіть дехто був засуджений і був висланий в Сибір за погано проведену, так би мовити, операцію по взятті Шухевича.
Не справдилися і сподівання більшовицької влади на припинення боротьби УПА проти загарбників. Збройний опір тривав ще кілька років після загибелі Романа Шухевича, А пам'ять про великого патріота не змогли стерти із свідомості людей десятиліття панування тоталітарного режиму. Після здобуття незалежності в Україні вільно і щиро вшановують пам'ять героїв, полеглих у борні за її волю, чільне місце серед яких займає й постать головнокомандувача УПА Романа Шухевича.